Ви знаєте, пане Бориславе, десь от перед вторгненням російським, я пам'ятаю, що на порядку денному головна подія була, це був цей антиолігархічний закон. Тобто про нього всі говорили, з кожної праски казали, що от зараз поборемо олігархів. І виявляється, що все-таки закон виявився неправильний. Чи є це сюрпризом і що не так, зрештою, з цим законом? І що, зрештою, зараз у нас з олігархами?
Ну, почнемо з того, що коли цей закон був сформульований, я написав зразу, головна мета цього закону – це віджим ЗМІ і можливості медіаресурсу від тих людей, хто їх контролює, або налаштування людей на те, щоб вони були лояльні владі. Мені тоді опонували, казали, що я не правий. Я кажу, ну дивіться, по-перше, визначає людину олігархом чи не олігархом саме орган, який підпорядкований президенту. Це ненормально, такого не може бути. Мені казали, ну а хто повинен? Я кажу, ви не повірите, але в Європі це засудять. І от сьогодні ми бачимо, що Європа саме про це і каже. Венеційська комісія, яка є верховним органом з Ради Європи з питань правосуддя та демократії, каже про те, що не може бути РНБО органом, який вирішує, хто олігарх, а хто ні. Більше того, вони фактично дуже м'яко нам натякнули про те, що хлопці, не робіть дурниць, а переробляйте закон. І коли міністр юстиції Малюська каже, що нам сказали відкласти імплементацію закону до кінця війни, він збрехав. Він збрехав відверто, тому що в резюме цього рішення Венеційки є виправити ту частину, яка прописана, де як хто приймає рішення по олігархам. Виправити, та там все треба, там фактично 3/4 закону треба змінювати. 3/4. Це не закон, це лайно, вибачте, але це правда. Окрема історія, що навіть при виступі віце-президентка Венеційської комісії сказала, що ми так м'яко вирішили тільки через війну в Україні, щоб вам фактично не зробити зле, щоб не підставити вас, але почуйте, що треба робити. І зробіть це, не імітуйте. Я не впевнений, що в Україні це почують і зрозуміють. А от з приводу закону про олігархів, ви бачите, влада взагалі зараз про нього не пригадує. Чому? Ну, по-перше, а всі ЗМІ під контролем сьогодні влади. Це перше. Друге, ми пам'ятаємо про список олігархів, в якому майже 100 людей. Це про це казав секретар РНБО Данілов. Де цей список? Де ці олігархи? Дуже хочеться подивитися на 100 олігархів в Україні. Дуже хочеться. Але чому сьогодні про нього взагалі не пригадують? Більше того, та ж сама Венеційська комісія каже, що цей орган фактично РНБО може використовуватися для того, щоб тиснути на опозицію і стати каральним органом. Якщо хтось нелояльний до влади, якщо хтось не підтримує, наприклад, корупцію. Да? Ну от закуповує Київській районній державній адміністрації барабани для бомбосховища 300 штук, і якийсь ЗМІ це висвітлює. Ага, це олігархи вирішують в РНБО і карають їх за це. Або навпаки, хтось починає витрачати мільйони грошей на те, що не потрібно, чи виводити там 8 мільярдів на якісь оборонні питання, а потім нічого не купувати і гроші в Україну не повертати. Корупція – корупція, крадіжка – крадіжка. Але головне про це не розповідати. Тоді тебе не будуть чіпати. Так от, Венеційська комісія каже, що це може стати тиском і каральним фактично органом РНБО буде по відношенню до опозиції. А таке теж не може бути. І найголовніше, цей закон є одною з умов прийняття нас до Європейського Союзу. А в такому варіанті цього закону шлях до Європейського Союзу для нас закритий. Тому треба не тільки переписати закон, а забрати повноваження у РНБО, зробити це інституційно, а не через якісь особисте рішення, а також виконати рекомендації РНБО, в якому написано провести реформи як судової, а також антимонопольних якихось структур. Наприклад, у нас це антимонопольний орган всім відомий, але чомусь не працює. Так от, антимонопольний комітет повинен працювати, а також запровадити в Україні антитрастове законодавство, яке, наприклад, є в Сполучених Штатах Америки, тому що там теж були олігархи, їх називали магнати, але з ними почали боротися і всередині минулого сторіччя перемогли через законодавство. Чомусь в Україні пішли іншим шляхом. Через закон про олігархів, який дозволяє взяти під контроль ЗМІ, який дозволяє тиснути на опозицію, який дозволяє визначати особисто через своє якесь прийняття олігарх чи не олігарх, а головне, не має ніякого відношення до демократії та верховенства права.
Чи також в цій історії не буває так, вам теж не здається, що у нас ще є якісь різні олігархи, умовно кажучи. Тобто є такі олігархи дуже-дуже погані, є такі олігархи просто жахливі, жахливі, які хоч зараз треба в в'язницю саджати, ну і там пробували. Та? А є такі, що хороші, в принципі, олігархи, і все в них добре, і тесть з Монако не вилазить, і взагалі все чудово, на всіх прес-конференціях сидить, наприклад, той самий Пінчук. І він ніби хороший олігарх, ну от з якого боку не поверни. Ну і справді симпатична людина, Маккартні привозив, зі СНІДом бореться. Ну я не знаю, ну просто душка, а не олігарх. Ось, як от ще з тим бути?
Дивіться, нема хороших чи поганих олігархів. Олігархія – це гальма країни. Завдяки олігархії не може країна розвиватися, це зрозуміло. Тому будь-який олігарх – це проблема, яку треба вирішувати. Саме тому ми повинні позбутися всіх олігархів. Але для влади проблема визнати того чи іншого людину олігархом, якщо влада опирається на цю людину. Окреме питання, що в кулуарах, наприклад, Страсбурга, мені неодноразово вже казали, ми не стільки боїмося ваших старих олігархів, скільки нових. Бо старі втратили дійсно владу, контроль, ще щось. А от нові олігархи за підтримкою влади, особисто які з'явилися під час війни, можуть стати на заваді вашої інтеграції в євроспільноту. І про це теж говорять і не ховаються. Тому з олігархами треба прощатися, їм треба казати до побачення назавжди. А також розбиратися з тим, що вони робили не так. Ну, наприклад, на днях стало відомо, що той самий Інтерпайп, який має відношення до Пінчука, продав труби для Укрнафти щось по 3800, а ще рік тому Укрнафта купувала їх по 1900 євро. А зараз 3800 євро. Ну, якщо про гривню можна казати, що це якось інфляція працює, ще щось, то євро так не зінфлював. <laughs> Інфляції такої немає. Але от ми бачимо, що таке відбувається. І тоді запитання, а куди дивляться наші правоохоронні органи, куди дивиться антимонопольний комітет, куди дивляться всі інші? Або треба казати про інше. Ну, давайте відверто. Комусь це вигідно. І хтось кришує цю історію, може в ОП, може дещо. Бо якщо хтось не помічає як такі моменти, то 100% не тому, що він не бачить, а тому, що не хоче.
Славетний французький філософ і політолог Раймон Арон свого часу писав, що ця стадія олігархату, вона фактично така, що її неможливо уникнути в суспільствах, які лише починають розвиватися. І, ну, тобто, він пояснював, чому так стається. Просто тому, що ті люди, які мають більший доступ до ресурсів в момент от перерозподілу цього всього, вони встигають захопити всі ці речі, починають контролювати потім, намагаються контролювати також і політику через медіа і партії. І в цілому я хочу сказати, чи вам не здається, що олігархат український, попри всі його мінуси, також був все-таки до 30 років поганою, поганою моделлю, але моделлю, якщо не демократії, то принаймні плюралізму. Тобто олігархи навіть на всі випадки таких катаклізмів в Україні політичних, вони завжди розкладали, що називається, яйця в різні кошики, підтримували і опозицію, деколи робили ставку на майдани і так далі. Тому подібне. Тобто вони ворогували між собою, вони підтримували принаймні якусь поліфонію в медіа, які належали їм здебільшого, звичайно. Але принаймні це давало той рівень такої базової демократії, мінімальної, Який дозволив нам потрошечку зростати. Там ми зараз маємо це відкинути. Але що в нас має бути взамін, от коли зараз ми бачимо, що всі олігархи, умовно кажучи, тихенько або за кордоном, або працюють тихенько в єдиних новинах, там, ну, умовно кажучи, їхні медіаресурси, і маємо, ну, скажімо, дуже сильну та суперсильну президентську вертикаль.
У мене є приятель, він священник, колись його запросили на телебачення. І там запитали: отче, скажіть, будь ласка, от є сатаністи, вони там такі агресивні, вони приносять жертви, вони можуть вбити тварину або дитину. А є сектанти, ну, наприклад, Біле братство, вони ж нікого не вбивали. От хто з них краще? Він подивився, та ви вибачте, я в сортах лайна не розбираюся. Тут так сама історія. Будь-який олігархат – це погано. Я добре пам'ятаю, що коли олігархи хотіли, вони пускали на телебачення, а коли не хотіли, закривали телебачення. І я теж це бачив неодноразово на собі. Так само, ну, не може бути. І треба ще одне відокремити. Для українців це треба, щоб українці зрозуміли. Багата людина і олігарх – це різні речі. В Сполучених Штатах, Естонії, Ізраїлі або Канаді є мільярдери, але вони не є олігархами. І це головне. У нас, на жаль, коли людина багата, її починають називати олігархом. Ні. Коли людина використовує свої фінанси для політичного впливу, щоб вирішити свої проблеми, або захистити бізнес, або для того, щоб навпаки посилити свої позиції в політиці, і через це, через вплив, через обмін голосів, наприклад, отримати ті чи інші преференції, це олігарх.
Угу.
А коли людина займається своїм бізнесом, це бізнесмен.
Угу.
До речі, останнє, от я так бачив історію, і це не секрет, коли в парламенті обміняли голоси, які голосують за пропрезидентські закони, на призначення Олесі Ілащук, та, яка вела курси по виконанню мінету, послицею в Болгарію. От вам приклад. Обмін своїх інтересів. Хотіли призначити Болгарію послицею, призначили в обмін на голоси Верховній Раді. Все, це є новий олігарх, новий. А коли людина працює і заробляє гроші, і сплачує податки, і працює в законній площині, до нього питань немає. Тому я хочу сказати головне. Не можна казати про те, що олігархи добре. Ні. Але погано, коли влада, яка приходить на демократичних виборах, коли влада, яка приходить і каже, що ні, ми не будемо вибирати демократію, починає займатися авторитаризмом і починає фактично монопольно не тільки контролювати медіа, а й вирішувати, що пускати в медіа, а що ні. Тоді це головна проблема з інформаційним наповненням цього інформаційної площини. І тоді це атака на свободу слова, це атака на право людей знати, що відбувається. А оце велика проблема. Бо у нас в єдиному телемарафоні Виключно одна партія, виключно одні позиції і виключно хвала нашій владі. Про корупцію там взагалі нічого не кажуть. Взагалі. І, до речі, хочу запитати, може ви мені нагадаєте, а де зараз знаходиться обличчя 2022 року, який, на думку єдиного телемарафону, був Кирило Тимошенко? Де він зараз? Це ж обличчя року. Куди воно зникло? Що трапилось? Як ми без обличчя можемо жити далі? Ой-ой-ой, навіть не порозумію. Тому, знаєте, сьогодні ми бачимо, як йде узурпування інформаційного простору через контроль. Таке не може бути в демократичній і свободній країні. До речі, про це теж кажуть наші європейські партнери. І коли наша влада каже про вибори, а вона дуже хоче провести вибори, їй кажуть, будь ласка, але рівний доступ до ЗМІ – це безумовна умова для проведення чесних, легітимних виборів. Все інше не може бути таким.
А влада справді дуже хоче провести вибори. Чому?
Ну, ви побачите вибори дуже скоро.
Хочуть
Вони хотіли провести вибори ще в цьому році. Що-що?
конвертувати цей рейтинг президента, який існує зараз, як саме людину, яка представляє Україну на фронті, на дипломатичному.
Дивіться, поки під контролем інформаційна площина, поки у президента дуже високий рейтинг, поки все можна контролювати, влада хоче це монетизувати в голоси виборців. І це можливо зробити. Але от зараз, якщо раніше вони хотіли зробити вибори в цьому році, зараз дуже активно обговорюється весна 2024 року. Але для мене і досі не зрозуміло, як можна проводити вибори, втративши частину територій, як можна проводити вибори, коли немає реєстра виборців, як можна проводити вибори, коли немає можливості голосувати величезній кількості людей, які виїхали за кордон. А в намагання провести вибори через Дію наші західні партнери відмітають зразу і кажуть, ні, це неможливо, тому що це не тільки порушення голосів, а це ще неможливо ані перерахунок голосів, а неможливо фактично зробити це анонімно, бо кожен буде бачити, за кого він проголосував. Ну і з підрахунком голосів є велике питання довіри до тих, хто буде це підраховувати.
Пане Бориславе, Мар'яна Безугла, представниця владної політсили, її <laughs> сторінка останнім часом, у мене таке враження, що кожен її пост, там мусить бути слово «порохоботи». 4 червня вона написала пост, де порохоботів порівняла з росіянами, сказала, що вони мають зникнути. І її написала, хто такий Борислав Береза, не знаю, не знайома і знати не буду, минулий динозавр. Ночуєш в бліндажі, оце бачиш їхні судоми в мережі. Від 4 червня минув вже більше навіть тижня. Чи вона з вами познайомилася, може вже знає, хто ви і що ви? І взагалі, чому так останнім часом багато в неї постів стосовно стосовно опозиції?
Перше, влада вибрала для себе непогану таку стратегію. Всі, хто критикує корупцію, факапи, зловживання, кумовство, хто задає питання про лейтенанта Баканова, про шашлики, про багато що іншого, всіх називають порохоботи. До речі, я не голосував на 2019 році ані за Зеленського, ані за Порошенко. І я вважаю, що для мене тоді вибору не було, але все одно вони записують всіх порохоботів. Розумієте, це такий маркер. Це працює, але це працює ще й на розкіл суспільства. Під час війни працювати на розкіл суспільства може або дурень, або відвертий ворог, або людина, яка хоче все ж таки тоталітарної країни, тоталітарної влади в країні. Так от, я хочу сказати, що пані Мар'яна треба звернутися спочатку до психіатрів, тому що ми з нею зустрічалися на ефірах, і вона мене знає. А якщо вона не пам'ятає, то це проблеми вже з мозговою активністю, з мізковою активністю. Ну так буває. Особливо, якщо ти вживаєш якісь заборонені речовини. По-друге, їй повинні займатися правоохоронні органи. Тому що пропозиція, щоб зникли порохоботи, а вони порохоботи зарахували всіх, хто їх критикує. Ну, так хочу сказати, що величезна кількість тих, хто їх критикує, знаходиться в армії, ризикує життям або загибли вже за те, щоб Мар'яна відкривала свій чорний рот. І от це дуже цікава історія, як це корелюється з захистом України і тим, що розбрат вносить слуга народу. Пані Мар'яна, мабуть, забула, що вона слуга і повинна прислуговуватись, а не чавкати своїм поганим чорним ротом. Ну, що робити? Це життя. Ми розуміємо, що після 19-го року величезна кількість піни потрапило в Верховну Раду. Ми вже бачимо, що слуги народу прийшли гвалтівник Іванісов, перший колаборант, який перейшов на бік росіян Ковальов, перший корупціонер, який офіційно визнаний Вищим антикорупційним судом України Трухін. Перший, це може перераховувати безкінечно. Вони привели піну. Безугла – це та ж сама піна, але піна осяде. Головне, щоб Україна в будь-якому випадку перемогла, а ця піна не заважала перемозі.